Тут дерева, давай, бігом, бігом! Прижались, ніхто не встає без команди!
Свист куль над головою, постріли з танку та вибухи. Обстановка наближена до бойової. Це завершальний етап БЗВП для чоловіків, які вирішили доєднатися до лав 28-ї окремої механізованої бригади лицарів зимового походу. Зараз вони проходять обкатку танком та долають психологічну смугу перешкод. Тут всі бійці на контракті 18-24. Кожен з них обрав бойову посаду. Є стрільці, кулеметники та гранатометники.
Мені 22 роки, я гранатометник. Навчався, потім працював не по професії, одружився недавно. Вийшло так, що вирішив для себе, потрібно захищати, допомагати. Великий плюс: себе рік пробуєш, і є можливість перепочити і в подальшому якось цей контракт чи обрати нові посади, чи ну, взагалі якось переключитися з цього спектру, а потім, ну, там, знову, наприклад, йти боронити. Піхота – це багатофункціональність і постійна злагодженість. Де як не в піхоті ти будеш довіряти один одному та прикривати. І це все робити на мові інстинктів, да навіть без мови. То якщо не ми, хлопців потрібно міняти.
Так, слухаю команду! По маршруту заходите, забираєте рюкзаки!
Я Павло, я з Одеси. Працював в сфері торговлі. Мені тільки-тільки виповнилось 20. Такий приятний контракт у нас. Для мене особисто це іпотека, бо в мене росте дитина, я хочу для неї житло в майбутньому взяти. Я пішов на гранатометника, не знаю, бо піхота якось до душі впала, чесно кажучи.
Народився в Донецькій області, 20 повних років. На роботу ходив, зварником працював. Та я вирішив, що піду. По-перше, те, що я родився в Донецькій області, ну і самі умови контракту. То останній тиждень. Ну, це була типу психічна підготовка, як діяти, коли, наприклад, над тобою проїжджає танк. Пояснювали нам, щоб не отримати мікроконтузії.
Слава Україні!